A jolt and then you'll die.
І всім сонця, з вами NIX Astoex. І сьогодні ми будемо проходити Age of History за Україну. <clears throat> Я, якщо чесно, не знаю, що ми зараз будемо вообще робити, якщо чесно. Але сьогодні нам треба буде збільшити територію. Реально треба буде збільшити. Так що, як я бачу, ми тут об'явили війну Ісландії і якраз будемо з нею воювати. Ну, я би зараз хотів, так сказати, зробити рубрику від лоха до бандита, там якась там сам не пам'ятаю, яка серія. Але мене опять убили, так що, ну, я не знаю, чи я взагалі її буду знімати. Ну, ми починаємо. Я вже приплив і тут взяв небагато території, але від Ісландії, ну, майже не лишилось. Тут ще ці території, ось ці. Так що, ну, раз було нема чого робити, то я подумав, чому би не взяти тут Ірландію? От реально, чому би це не зробити? Ну, Ірландія тим більше сама на мене була нападала, чи то я на неї нападав, не пам'ятаю. Ну, але ми продовжуємо. От я взяв ці території, тут я ж зараз ці області візьму, ну, і подивимося, що там буде далі. Ісландію я взяв не всю, тому що тут ще частину взяла Франція, але тут, так сказати, почалася війна з Росією. Коротше, вона в мене забрала багато території, але я вже, так сказати, майже коло її столиці. Ми, так сказати, небагато програємо, не виходить в нас, так сказати. Ну, але думаю, ну нічого. Просто я зараз ще не професіональний ютубер. Нормально ще знімати не вмію, так що, ну. Я взагалі не знаю, що зараз мені поки що знімати, а то, блін, то я закинув, тому що в мене не виходить, блін. То-то-то сталося, то-то-то сталося, так що, ну. Я не знаю, що та як, але, ну. Як получається. Як получається, так получиться поки що. Ну, а ми продовжаємо. Да, не дуже в нас получається. Ех, але думаю, на цьому можна закінчувати відео. Може, в наступній серії справимося. Ну а на цьому кінець. Всім удачі і всім пока.